21:07. До станції прибуває потяг «Інтерсіті Плюс» з Києва. У ньому перші 304 пасажири. Серед них киянка Олена Громова. Ділиться враженнями.
Комфортно, зручно, є інтернет, тому швидко-швидко і час плине набагато швидше. До цього це перевізники, маршрутка, це не дуже зручно, це правда.
5 місць в ряд, а в першому класі у нас по два таких вже більш великих сидіння, але і в другому класі є розетки, є можливість підключити ноутбук, є місця там, де можна пообідати, розвозиться їда, тобто тут, в принципі, зручно, і інтернет є.
А ще кафе та вбиральні. Такі умови у всіх вагонах, розповідає керівник пасажирського напрямку Олександр Перцовський.
У нас в Укрзалізниці діє програма, де ми різні обласні центри хочемо з'єднати з столицею і між собою. Абсолютно комфортне сполучення. За 3 години з невеличким, з 3:17 ми доїхали сюди, 3:08 зворотньо.
Активуємо. Це кабіна керування. Як бачите, все зручно встановлено.
Машиніст Михайло Соколов каже, за 28 років працював на різних потягах. Цей сучасний і зручний у керуванні.
Відвлікається. Поїзд керується цим контролером, що дуже спрощує роботу машиніста. Є система діагностики потяга. Як ви бачите, можна по всьому поїзду, кожен вагон, кожну двері.
Після поїздки прибирає Вікторія Божєва.
Гарні пасажири, чистенько після пасажирів, поїздка недовга до вас. А так, атмосфера дуже добра.
Ідея електрифікувати 30 кілометрів колії Шевченко-Черкаси виникла у 2020-му, розповідає керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
В 21-му, умовно кажучи, були досягнуті всі рішення Кабінету міністрів, дирекції Укрзалізниці. І ми б малися б урочисто прийняти це практично в квітні 22-го року. Оскільки розпочалась війна, то в грудні була завершена ця процедура. Це більше тисячі тільки електричних стовпів, це дійсно електрифікація колії в 30 кілометрів, а самих проводів там понад 50 кілометрів.
Квитки у першому класі коштують 283 гривні, у другому – 179. Це гарна конкуренція іншим перевізникам, говорить керівник Укрзалізниці Олександр Камишін.
Черкаси прийняли чимало внутрішньо переміщених осіб. Нам треба давати хороше, комфортне залізничне сполучення Черкасам з Києвом.
За 30 років незалежності України це перший проєкт, який був профінансований в Укрзалізниці з державного бюджету. На момент сума будівництва електрифікації на цій ділянці склала близько 400 мільйонів гривень. Поки що цей потяг один раз на добу буде прибувати до Черкас і один раз на добу буде прибувати до Києва. Розклад Такий, але якщо буде збільшуватись населеність цього потягу, ми будемо вже планувати щось додати.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.